Один з коментарів під одним з попередніх відео, а ще люди люблять розкрутити за тебе ноутбук. Дивіться, який красунчик до мене приїхав. Хоба. Хоба. Забули вкласти матрицю. Тут трошки паламашка по кріпленню петель. Трошки не вистачає рамки. Ну, а так, в цілому, красавчик. Навіть не послухали коментатора, дали чотири гвинта на нижню кришку. Наскільки бачу переписку, знову ж таки, без супровідного, але наскільки бачу переписку, згадувалося за проблеми з материнською платою. Ці ноутбуки вже не дуже часто я бачу на столі, да і слава Богу, тому що тут типова заводська болячка з простріленою відеопам'яттю ГПУшником, контролером пам'яті в ньому через вихід з ладу живлення, так як він на краю знаходиться. Але тут щось підгоріло і щось в другому районі. Це в нас A N п'ятсот п'ятнадцять п'ятдесят два. Як я казав, нам люб'язно залишили чотири гвинта по кожному з кутків, щоб він не розвалився. Тому давайте не будемо зволікати, добираємося до материнської плати, дивимося, що підгоріло і наскільки підгоріло, і чому підгоріло, і чи можемо ми з тим щось зробити. А ви кажете, все в найкращих традиціях. Мені навіть не доведеться напрягатися і від'єднувати роз'єми шлейфу, все вже від'єднали за мене. Тільки пару гвинтів і плата у нас в руках. Система охолодження в нас вкручена різними гвинтами. Оперативки нема, зате є ес ес ді-шка. Ну хоч так закомплектували. То треба все помічати, бо кожен ноутбук з різними комплектаціями приїжджає. І коли їх багато, потім думаєш, а що було в тому, а що було в тому. Відповідно, я собі от на етапі дефектування відмітив, там немає матриці, немає рамки, немає глушки, кришки жорсткого диска, немає оперативної пам'яті, то все фіксую. Поки що тут з цієї сторони я нічого критичного не бачу. Почав я його розкручувати. О! Бачите, чому нам ес ес ді-шку дали? Тут в нас кругло шесте хресто плоско гранний болтик. Ви знаєте, я здивований. Останні рази, коли я бачив ці плати, коли я з ними зустрічався, в більшості зона В Р М живлення процесора була така вже аж коричнева, компаунд коричневий, зона, оця зона живлення графічної пам'яті і контролера пам'яті також була доволі вжарена. Тут в нас щось є, але фактично ця перемичка, цей джампер не розпаяний, його роль виконує оця індуктивність, можливо, вона піджарилась. Опір по відеопам'яті і контролеру пам'яті дев'яносто Ом, прекрасне значення. І опір на цій перемичці це B плюс, також прекрасне значення. Відмітили, що нам потрібно попрацювати з цією зоною, як мінімум замінити фільтруючу індуктивність, вичистити, подивитися, що у нас відбувається тут. Але тут краса в другому місці.
Це вхідні ключі, перший вхідний ключ. Well done, що називається. Він вже хрустить. І що під ним? Оце вже цікавіше. Тут треба буде скидати ключ, треба буде скидати навколишні елементи. І дивитися, чи в нас є прогар, наскільки воно гарно скинеться, наскільки воно в глибину горіло. Познімав всі мілкі елементи навколо. Цілком вони собі гарно знялися. А от ключі прикипіли і зняти нормально за допомогою підігріву, за допомогою фена їх неможливо. Ну що ж, в такому випадку беремо зубні інструменти і пробуємо спиляти. Можливо, ми, нам вдасться зберегти оті доріжки і, можливо, нам вдасться на них посадити нові ключі. Загалом пиляю і тоді показую, що в мене з того вийшло. Тому що по-доброму воно здаватися ніяк не хоче. Ну, хоча це очікувано, бачачи, що тут відбулося. Трошки познімав їм криші. Кожного разу, коли піляю отакі речі, згадую, як сижу на стоматологічному кріслі, і мій лікар робить то саме з моїми зубами. Страшно? Та мені самому страшно. Знаєте, що страшно? Бо прогарчик в нас пішов під ключ. Доведеться як мінімум отут пробувати знімати далі і дивитися, наскільки то глибоко. По цьому ключу нічого страшного немає. Думав я, що буде халява. Добираюся я вже до другого слоя. І тут ще є гарь. Прийдеться повністю все знімати. Загалом є декілька думок, але для того треба зняти всю гарь, залити лаком, висушити, а тоді вже, а тоді вже займатися далі. Як там кажуть, просили мама, просили тато, і я вас прошу напихати мені дизлайків, ну це трошки пізніше. А поки що заживлюю плату, дивлюся, чи ніде не виходить білий дим. А ні, ви то дивіться за мене. А я хочу замірятися. B плюс пройшов на плату, це вже добре. Діодна. І я хочу ще глянути, чи в нас буде запуск і чи в нас буде ініціалізація. Так. Ну, стартанути він стартанув. п'ятдесят третя адреса вичитка ес пе де є. Знову перезавантаження. Здається мені, що нам зараз час до флешки. Але це не точно. Живлення повторно. А ні. Хотів заміряти живлення, піскнув тестер. У нас є ініціалізація. Ну це вже радує. Тепер давайте дивимося на колхозінг. Затвор ключика двадцять чотири і шість і шістдесят вісім при живленні дев'ятнадцять і сім. п'ять вольт. В межах допуска.
Так, ще глянути треба буде тепловізором. Нижній ключик посаджений на своє посадкове місце. Навколо того, як я зняв лак, все залакував. Верхній ключик посаджений на більш товстий шматок міді. Тут я його інтегрував. Да, запилявся я до третього слоя, тому що ще була гарь між земляним полігоном, який знаходиться в другому слої. Тому запилявся до третього слоя, декілька шарів закрив. Після того вирізав шматочок міді товстіший, ніж тут на платі, щоб була площа прилягання. Прийнято було рішення, за яке ви мені знову напихаєте, позбавитися від цих індуктивностей і напряму шматок міді запаяти на оцей полігон, який з зворотньої сторони через перехідні виходить на роз'єм зарядки для кращого тепловідведення. Ну і в принципі все. Залакував, закрив. Таким чином було зроблено, щоб можна було зняти ключик, зняти другий ключик, посадити, при потребі замінити. Попрацював з чарджером, ну і мінус того, що впилявся до третього і хотів при збільшенні товщини міді якби не піднімати сильно над платою ключ, довелося вхідний плюс не з зворотньої сторони відновлювати, а звідси прокинути перемичку. І ось так це все виглядає на тепловізорі. Нижній ключик, верхній ключик. Нагріву ми практично не спостерігаємо, хоча при цьому у нас заряджається КБшка, плата включена і споживання з розетки порядка сімдесят ват. Якщо не враховувати зеленого квадрата Малевича на платі, який я там намалював, врешті все добре. Як бачите, акумулятор заряджається, стрес-тести проходять нормально, процесор не перегрівається, відеокарта також. В цілому роботою пристрою я задоволений, тому відправляємо на довгострокові тести і на видачу. На цьому все, будьте здорові та бережіть себе. І на завершення хотів би спитати вас, а що ж було першопричиною такого прогарчика, як думаєте? Дам вам підказку. У відео є фрагменти, де то добре видно, хоча, можливо, ви і без мене то побачили. Така собі пасхалка, як і у відео про оперативну пам'ять, де коментарів багато, а головного мого косяка таки ніхто не побачив.